5 трендів 2026 року для вашого здоров'я та краси. Тренди в 2026 році кардинально змінилися, і це прекрасно, тому що вони більше не про жорсткі заборони, вони не про насильство над собою, вони про спокій та релакс. Як кето-коуч та нутриціолог я за останні роки роботи помітила надзвичайно важливу зміну. Наше тіло вже не хоче терпіти. Власне, про це і будуть сьогоднішні 5 трендів. Це працює для здоров'я, фігури та внутрішнього спокою. Перший базовий тренд – це білок в кожен прийом їжі. Якщо ви їсте двічі на день, двічі на день у вашій тарілочці мусить бути м'ясо, риба, яйця або інші білки. Це не для ваших м'язів, це для вашого внутрішнього спокою і це для того, щоб ви не переїдали потім. У вас не було бажання під'їдати або перекушувати. Білок дає нам хорошу ситість. Білку має бути хоча б 1,2 грами на кілограм вашого тіла. Якщо ж ви займаєтеся активно спортом, то вам потрібно мінімум 1,5 грами білку на 1 кілограм тіла. Коли жінка не доїдає білок, в неї з'являється вечірній голод. Вона починає думати про десерти, про булочки, про щось таке, що не дозволить їй схуднути. Якщо вам цікава тема м'яких, але ефективних змін, якщо ви хочете схуднути назавжди без відкатів назад, залишайтеся зі мною, підписуйтеся на цей канал. Також ви можете стати спонсоркою каналу, це дозволить мені знімати ще більше цікавого для вас. Другий тренд – це корисні жири. Ми вже не боїмося жирів в 26-му році. Ми їх не боялися і раніше, але зараз на цьому багато хто наголошує. Що таке корисні жири? Це авокадо, оливкова олія, кокосова олія, насіння, горішки. Все це дозволяє нам утримувати хороший рівень енергії, не відчувати голоду, мати гарну шкіру, волосся та нігті. Це добре підтримує наші гормони. Без жирів наше тіло не худне. Так, це найкалорійніша їжа, але без того нам схуднути гарно не вдасться. Ми будемо злі, голодні і некрасиві. Нащо нам це потрібно? Їжте жири. Третій тренд. Ми не демонізуємо вуглеводи, навіть на кето-дієті або ЛЦХФ харчуванні, тому що ми ж не виключаємо з раціону зелені листові салати, багато капусти, брокколі, цвітна капуста. Пам'ятайте, що складання нашої правильної кето-тарілки – це половина тарілки правильних, хороших вуглеводів, тому що це клітковина, це здоров'я нашого кишківника, це хороше джерело калію для нашого організму. Четвертий тренд – це силові тренування замість виснажливого кардіо. Власне, саме Силові тренування запускають такі бажані для нас anti-age процеси в організмі. Саме силові тренування допомагають вироблятися колагену в нашому організмі. Якщо хочете бути гарними, молодими, обов'язково включайте в свої щоденні рутини силові тренування, присідання, віджимання. Якщо не можете тренуватися в залі з особистим тренером, тренуйтеся вдома, купіть собі гантелі, фітнес-резинки та обов'язково робіть силові тренування. До речі, кардіо часто забирає в нас сили і провокує переїдання або зриви на якусь непотрібну нам їжу для схуднення. А власне силові тренування, вони збільшують кількість наших м'язів, а м'яз – це найбільший метаболічний орган. Вони найбільше потребують калорій для базового метаболізму. І п'ятий надзвичайно важливий тренд – щоденне розслаблення. Знайдіть для себе 10 хвилин, але кожного дня. Почитайте улюблену книгу, помедитуйте, просто полежіть заплющеними очима, послухайте улюблену музику, посидіть з чашкою кави біля віконечка, подивіться на пташок. Робіть будь-що, що вам подобається і що знімає рівень напруження. Можливо, ви любите танцювати, вишивати хрестиком, розмовляти самим собою перед дзеркалом. Зробіть 10 хвилин виключно для себе. Тіло, яке постійно в стресі, не відновлюється і не худне. А ми ж тут зібралися з вами для того, щоб викинути ті зайві кілограми, бути здоровою, гарною та красивою. 10 хвилин тиші на день – це не якась слабкість або лінь, це ваша стратегія на шляху до кращої себе. І бонусний тренд, порада особисто від мене – це якісний повноцінний сон, хоча б 8 годин кожної ночі. Розумію, що зараз це може бути дещо важко, але знаходьте можливості для себе покращувати сон. Власне, це й дасть нам можливість добре дотримуватися дієт, не стресувати, не бути голодною, худнути, підтримувати свою вагу. А зараз я вам раджу подивитися ще одне моє відео про кето-дієту. Воно вже на каналі і прекрасно доповнить нашу сьогоднішню з вами тему. Дякую, що були зі мною. Любіть себе та бережіть.